Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Помста за F шістнадцять і Макса одразу після трагедії у небі України. Сьогодні вночі українськими високоточними засобами ураження здійснено атаку по аеродрому Моздок, Московська зона далекої оперативної координації, що використовувався для розміщення ударної авіації тактичного і стратегічного рівня як резервний вузол управління польотами на південному напрямку, як база для обслуговування і підготовки екіпажів. Об'єкт мав статус закритого за підсиленням контуром П П О. Характер удару за оперативними даними було здійснено пряме наведення ракети по центральному майданчику стоянки літаків. Бойова частина ракети пробила захисні конструкції ангари і вибухнула всередині. Займання поширилося на стоянки, склади П М М і ремонтні бокси. Атака тривала кілька хвилин. Удар був блискавичним і несподіваним. Масштаби втрат станом на ранок підтверджені втрати, загиблі не менше сорока військових, зокрема екіпажі літаків бойового чергування, авіатехніки та інженери з обслуговування озброєнь, поранені понад шістдесят осіб. Більшість із них мають опіки, травми, вибухові хвилі, контузії, знищена техніка, щонайменше сім літаків тактичної авіації, два літаки управління зв'язком, спеціалізовані машини обслуговування. Реакція командування Р Ф першій годині після удару було оголошено режим надзвичайної ситуації. Під'їзди до аеродрому заблоковані військовою поліцією. Офіційні повідомлення обмежувалися версією про пожежу через порушення техніки безпеки. Проте численні відео в соцмережах швидко просували спробу приховати масштаби втрат. Психологічний ефект у російському військовому середовищі удара сприйняли як черговий доказ повної вразливості тилових баз. Частина екіпажів авіації висловила готовність тимчасово відмовитися від виконання бойових вильотів через відсутність гарантії безпеки. Родини особового складу масово звертаються до командування із запитами про переведення в інші регіони. Тактичні і стратегічні наслідки. Тактичні наслідки ураження аеродрому ускладнить підготовку авіанальотів на території України і підрив логістики на південному напрямку. Стратегічні наслідки: російське командування змушене буде перерозподіляти авіаційні ресурси, послаблювати інші напрямки. Морально-психологічний ефект. Ракета, що влучила безпосередньо в центр стратегічного аеродрому, стала символом безкарності українських ударів. Оцінка ефективності операції: за інформацією партнерів, ракета була оснащена спеціальною боєголовкою з підвищеною проникаючою здатністю. Точність удару свідчить про агентурне або технічне наведення безпосередньо з району об'єкта. Підготовка атаки тривала кілька тижнів і включала збір розвідданих із супутників і безпілотників. Висновок: атака на аеродром Моздока стала черговим ударом по військовому потенціалу Росії. Десятки загиблих і поранених пілотів і техніків, знищення частини літаків, руйнування міфу про недосяжність стратегічної авіації. Росія знову опинилася під вогнем там, де цього не чекали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.